Усім доброго вечора. Хотів записати сьогодні ще одне коротке відео про експертів з діагностики і лікування коронавірусу. Значить, хотів коротко, і так само експертів з лікування коронавірусів, які не мають медичної освіти. Значить, що відбувається зараз? Ну, зараз відбувається такий хайп, тобто, бо дійсно проблема є, проблема досить серйозна. Не проблема стоїть в тому, що дійсно всі захворіли. Звичайно, що всі ще не захворіли. Багато людей захворіло, багато людей лікується вдома, багато людей лікується в лікарнях. От, далеко не всі мають тяжку форму цього захворювання, в багатьох це захворювання проходить досить спокійно. От, в дітей взагалі дуже спокійно проходить це захворювання. Тобто з цим питанням вже всі розібралися, ну і маємо таку ситуацію, як маємо. Звичайно, що потрібен буде час, щоб всі поступово перехворіли. Скільки це буде тривати? Рік, півтора часу? Ну, приблизно, напевно, рік-півтора часу більша частина населення перехворіє і виробиться імунітет в людей. Я не знаю, хто придумав таке, що імунітет до цієї інфекції не виробляється. Імунітет насправді виробляється. G-антитіла в багатьох пацієнтів, які перехворіли, лишаються і тримаються довго. От, з моєї власної практики, я, наприклад, перехворів в березні місяці. Я не захворів другий раз коронавірусом, хоча я мав контакт з пацієнтами, які 100% мали коронавірус активний. От, і G-антитіла в мене досі тримаються. Тому є пацієнти, які мали так само зміни на комп'ютерній томографії, мали позитивний ПЛР, зараз мають G-антитіла, хоча це вже пройшло кілька місяців після захворювання. Тому імунітет буде вироблятися. От, що стосовно народного лікування і народної діагностики. Перше, звичайно, що якщо ви втратили нюх, це парадоксально досить гарний симптом, який дає можливість нам запідозрити коронавірусну інфекцію. Але що стосовно, знову ж таки, самолікування чи лікування народними методами, я все-таки прошу усіх, тобто звертайтесь до лікарів і, знову ж таки, радьтеся, що робити. Тому що в даній ситуації лікування травами, лікування настійками, лікування чаєм, лікування біодобавками, мені дзвонять багато, рекомендують якийсь варіант там, залужнення організму, хтось ще якісь там варіанти рекомендує в плані профілактики коронавірусу. Це все не працює. Знову ж таки, по імунітету, дійсно, ми не знаємо, чому все-таки одні пацієнти хворіють в родині, інші не хворіють. Тобто стопроцентний контакт практично пацієнта, де підтверджено і на комп'ютерній томографії, і ПЛР-тестом, і клінікою коронавірусну інфекцію, в хаті двоє членів родини дорослих не хворіють. Вони повністю живуть разом і вони не захворіли. Чому це відбувається? Знак питання. Але я знаю, що потім так само є варіанти, що проходить місяць, два, три, і цей член родини, який не хворів, може захворіти. От. Тому такі от варіанти, знову ж таки, протікання цієї інфекції і такі цікаві варіанти все-таки зараження. Ми не можемо, як медики, поки що зрозуміти, чому людина одна хворіє, друга людина не хворіє. Це не зв'язано з віком, не зв'язано з статтю, не зв'язано взагалі з якимись питаннями. Деколи, навпаки, супер круті по здоров'ю пацієнти, які бігають марафони, займаються, скажімо так, Iron Man, хворіють і мають серйозну форму цього захворювання і ускладнення. І навпаки, тобто люди, які курять, вживають алкоголь і деколи, ну, ведуть, скажімо, такий не зовсім, скажімо, ідеальний спосіб життя, хворіють в легкій формі. Тобто такі так само варіанти є. Хоча я не закликаю, звичайно, до нездорового способу життя. Я закликаю, звичайно, до саме здорового способу життя. От, що важливим є? Важливим є те, що зараз з'явилося дуже багато людей, які розповідають, як краще лікуватися. Я ще раз наголошую, звертайтесь до медиків, до лікарів, тому що сусідка, сусід, знову ж таки, якийсь колега, який пролікувався, це добре, але це не є професіонал, який знає всі нюанси. Тому завжди звертайтеся до лікаря і запитуйтесь, як проходити лікування. Що стосовно діагностики, я розумію, що зараз є серйозна проблема в країні, от, і ми не можемо, скажімо так, ми всі бачимо, що проблема є, що не ідеальна є швидкість діагностики, тобто є певні питання з потраплянням на комп'ютерну томографію при потребі, є певні проблеми з виконанням швидким ПЛР-тестів, от, і так само є певні проблеми з тим, щоб потрапити в стаціонар, бо дійсно стаціонари є достатньо загружені. Я не буду нагнітати тої ситуації, хай скажуть ті лікарі, які працюють в стаціонарах, можуть прокоментувати, наскільки в них є загрузка. На 10%, на 20%, на 30%, на 50% чи на 60%. І знову ж таки, вони краще розуміють і бачать, наскільки загружені стаціонари. На практиці просто знаю, що якщо ви захочете зараз потрапити в стаціонар у Львові, це мінімальна проблема буде. От, потрібен час, потрібно шукати місце, і це не так просто. От, що стосовно, значить, самолікування і самолікування – це основна проблема, яка в нас є. Значить, перше, що я рекомендую, тобто Якщо ви хочете займатися самолікуванням, не дзвоніть лікарю, зразу, відповідно, займайтеся самолікуванням і тоді не турбуйте лікаря, але знову ж таки домовтеся з сімейним лікарем, щоб у вас було зразу скерування в стаціонар і щоб ви знали, що для вас є місце в стаціонарі для лікування. Тому що, знову ж таки, переважно самолікування приведе вас туди. Якщо ви вилікувалися без будь-якого лікування, це теж добре, тому що такі захворювання, як грип, так само не завжди на 100% потребують складного лікування, і частина пацієнтів самовиліковується, це дуже добре. Ну, але, я кажу, тримайте ці питання під контролем. Стосовно температури, це питання важливе, запитують пацієнти, тобто, що робити з температурою. Я рекомендую знижувати температуру навіть при 37,2, тобто знижувати температуру жарознижуючими препаратами. От, бо температура чим є вища, тим більші ризики приєднання бактерійної інфекції. І я не знаю, ми вчилися ніби на патанатомії і патфізіології, вроді би всі вчили ці всі речі. Потім в кінцевому результаті ЦРП в нас не маркер, це реактивний протеїн, загальний аналіз крові нейтрофільоз не маркер, ШОЕ не маркер, прокальцитонін не маркер запалення, от, ДДМери в нас не маркер так само. Тобто, я ще раз тоді кажу, якщо ви робите аналізи, і у вас є високий С-реактивний протеїн, на практиці, на початку коронавірусної інфекції ЦРП буде низький, тобто він буде нижче п'ятірки. Якщо ЦРП у вас 15, 20, 30, у вас приєдналась бактерійна інфекція. Якщо, знову ж таки, є експерти, які розуміють, що є пацієнти, в яких є хвороба Бехтерєва, інші деякі автоімунні захворювання, ревматоїдний артрит, в яких ШОЕ є вище, і це реактивний протеїн деколи буває вищий, ну, частіше при хворобі Бехтерєва. При інших автоімунних захворюваннях більшості пацієнтів це реактивний протеїн все-таки є в нормі. От, тому якщо ЦРП, цей аналіз у вас є високий, значить лікування потребує бактерійна інфекція в вашому організмі. Тому і лікарі призначають 1, 2, 3 антибактерійних препарати, які, в принципі, мають її знищити, щоб вона не знищила ваш організм. Бо ця саме бактерійна інфекція рахується, знову ж таки, ускладненням коронавірусної інфекції. Якщо ви зробили тільки загальний аналіз крові ЦРП, і ПЛР у вас від'ємний, і на КТ у вас змін якихось серйозних нема, значить у вас проста, банальна бактерійна інфекція, яка лікується так само антибактерійними препаратами. Тобто звертайте на це увагу, бо дійсно не всіх пацієнтів є 100% коронавірус, тобто однозначно. Бо просто тема така, що зараз він може бути, але далеко не всіх він так само є присутній.
От, що ще хочу побажати? Побажати не панікувати, побажати звертатися знову ж таки до лікарів і звертатися вчасно. І ще одне, не сидіть в хаті 2, 3, 5 днів з температурою 38, не розказуйте один одному, переважно мається на увазі з колегами спілкуватися, чи з сусідами, чи з родичами, яка у вас весела ситуація, що ви, я кажу, з'їли холодне, чи випили холодне, чи може це просто застуда, а може у вас дійсно алергія зараз на амброзію чи на пилюку. От, в даній ситуації робіть правильні висновки і знову ж таки звертайтесь до медиків для того, щоб вони провели дифдіагностику цих питань. От, усім гарного вечора, не хворійте і залишайтеся всі здоровими. І усім гарного настрою. До побачення.